Доброго ранку, шановне панство. Десь біля сьомої години, може, вже трошки далі. Я на роботу на сутки йду і дав їсти. Ввечері дружина буде давати. І хочу сказати, що мої нутрії є дуже-дуже ліниві. Е, Вчора різав, син прийшов, порізав мені трошки дерева, попідрізав. Ну і я, от дивіться, гіляку взяв, вона не є того, е, не є суха, бо я спочатку думав, що вона суха, а нутрії мої ліниві. Вони не хочуть гризти, е, їсти е, то яблуня, напевно. Яблуню не хочуть гризти. Їм достатньо того, що я їм дав. Е, Малі нутринята непогано е, вже бігають і їдять. Правда, старші їх відфукують, як завжди, бо вони можуть до тьотки підбігти і забирати з рота в неї корм, або тьотка голодна, ну не голодна, без корму, а нутриня з кормом, і вона його відганяє. Ну, але то таке, то їхнє таке життя, їх тут багато є, і вони мусять фиркатися одне від другого. Не думаю, я ж думав, зараз е, кину гіляку, і вони мені за сутки, за двоє її перетрублять. Ага. І гіляка ще е, полежить день-два, треба буде її відтягувати, як вони до неї не вчепляться, не будуть е, дробити її. Бо деякі нутріоводи говорять, що їхні нутрії весь сад об'їдають, обрізки з дерев зі всього саду об'їдають. Ну, мої, бачите, ліниві. Ліниві, може, через те, що я більше їм даю кормів. Ну, я б не сказав, що я не знати, як даю. Ну, молодь в мене, там, де є молоді, то я більше їм даю і соковитих кормів, і всього. Бачите, порозкидав, вони навіть не з'їли. <clears throat> Зранку прийшов, навіть гранулу не з'їли. Ну, але я прийшов на три-чотири години скоріше. І, напевно, через цей такий результат, що вони не з'їли. От. Там маленьке жовтеньке до цицьки добирається. От. Ну, тренята вже гризуть собі, бігають, вже, вже вони собі дають ради. Саме основне, щоб їх, їм ніхто нічого не, не заважав. <clears throat> Все, дякую за увагу, біжу на роботу. Е,